Зараз з нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Борис Джонсон дуже цікавий персонаж, його дуже люблять в Україні, йому навіть таке жартівливе прізвище Джонсонюк придумали. Так от, він написав колонку для Daily Mail і каже, що ну, в разі повернення Трампа на посаду президента Сполучених Штатів навряд чи він відмовиться від підтримки України. Щоправда, далі він зробив ще й заклик усім його прихильникам, україноскептикам у республіканській партії. Я кажу, як ви зможете зробити Америку знову великою, якщо дозволите російському тирану завдати Заходу тотального приниження? От так він звертається до республіканців, мага-республіканців. А от така логіка, як вам вона, чи вона може спрацювати?
Ну, може спрацювати. Моя теж позиція така, що не слід демонізувати Трампа, тому що, в принципі, логіка, за якою Трамп пред'являв претензії Європейському Союзу, коли був в якості президента, вона ж лягає логіку взагалі американців, які вони років двадцять фактично змушували Європу звертати на безпеку. Вони завжди попереджали про небезпеку таку тісну співпрацю з Російською Федерацією. І вони змушували тоді європейців витрачати на свою безпеку і виконувати, до речі, нормативи НАТО, хоча б два відсотки В В П виділяти на оборону. Тому він, до речі, вчора вже заявив, якщо ви звернули на увагу, що він собі приписав те, що є, що говорить, а я ж вам говорив, що треба було більше на безпеку витрачати, і от ви почали витрачати більше на безпеку там вже мільярди доларів. Він, ну, він достатньо, якщо от уважно подивитися на ретроспективу, що він говорив тоді європейцям, він достатньо так, він потім переказував на одному з мітингів, передвиборчих своїх мітингів, свій діалог тоді з Ангелою Меркель, який полягав в таких трьох фразах. Ангела Меркель, Ангела, як так сталося, коли ви витрачаєте, точніше, ви будуєте трубу газову в Росію, витрачаєте їм, платите їм мільярди доларів, а потім приходите до нас і просите нас захищати від Росії. Де тут логіка? І тому, в принципі, мейнстрим а, республіканський якраз в цьому теж полягає. І Борис Джонсон, взагалі, як британці, вони теж звертають на це увагу і Вони бачать перші праймерис, які проходять зараз в Сполучених Штатах Америки, і висока частка ймовірності, що все ж таки Трамп може перемогти на цих виборах. І тому вони намагаються от вибудувати новий діалог, в першу чергу, з європейськими партнерами. Тому і ми повинні теж розуміти, що, що від нас республіканці теж вимагають зараз, і трампісти в тому числі. А вони озвучували свої вимоги до України. Це було ще всередині двадцять другого року, коли Спарц приїжджала до нашої держави, вона ж теж задавала питання, де військова економіка в нашій державі. І це означає, що чим сильніше буде Україна в першу чергу в В П К, тим вища частка ймовірності, що нас будуть підтримувати, тому що американці, ну це стосується не тільки дем-, республіканців, а й демократів в тому числі, тому що це принцип роботи американської політики і взагалі Заходу, полягає в тому, що якщо ти сам собі допомагаєш, то і тобі теж будуть допомагати. Якщо ти сам собі не допомагаєш, то і тобі допомагати не будуть.
Ну, по суті, логіка в таких речах є. Маємо також нагадати, що саме під час роботи адміністрації президента Трампа Україна отримала джавеліни, і це була перша подібного класу західна зброя, яка взагалі до нас надійшла. Дональд Трамп любить про це, до речі, згадувати. Добре, тепер про цю ідею переговорів з росіянами, тому що вона мусується дуже багато, ну, в дуже багатьох країнах, в дуже багатьох медіа. От уже радник голови Офісу президента Подоляк каже, що можемо піти на переговори з Росією, але... І далі, в принципі, дуже зрозумілі для нас, значить, передумови. Росія зазнає тактичної поразки на полі бою, добровільно відмовляється від ядерної зброї, ну і там почнуться внутрішні бунти. Е, там, Башкортостан ми згадуємо уже там за останні дні, хоча там все притушили, навіть прибили, поприбивали телеграм-канали місцеві. Але от чи, чи можемо ми вважати, що отака думка пана Подоляка може стати там розумінням для більшої кількості людей не лише в Україні, а й десь на Заході?
Я додам ще трохи до Трампа. Він не просто було постачання зброї. Я пам'ятаю, який вереск стояв в Росії, коли джавеліни з'явилися у нас.
Угу.
Вони теж говорили, що це початок війни е, з Україною. Е, він зняв ембарго, ембарго на постачання зброї в нашу державу, яке було запроваджено, до речі, адміністрацією Обами і Байдена в чотирнадцятому році, році разом з європейцями, що виглядало, м'яко кажучи, дивно, тому що Україна ж була об'єктом агресії, а не навпаки. Стосовно цих перемовин теоретичних, ми повинні розуміти, що Росіяни розуміють тільки силу. І е, вони підуть на перемовини, коли будуть розуміти, що у них є, що, що стало, ну, склалися вже такі обставини, що вони будуть змушені йти на перемовини. А, ну, я вважаю, я залишаюсь прихильником того, що коли Україна нанесе якісь асиметричні удари по території Російської Федерації. От сьогодні ввечері ми побачили, що горить газовий термінал в Балтійському порту в Санкт-Петербурзі. А оце, знаєте, як перефразовуючи Аль Капоне, добрим словом і пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. Нагадаю, що росіяни перебудовували свою газонафтову інфраструктуру на експорт саме через Балтійські порти, тому що вони розуміли, що рано чи пізно їм доведеться відмовлятися від України, транзиту через Україну. І тепер от прилітає по газових терміналах. А нафтова, особливо нафтова інфраструктура, вона дуже е, зараз залежна від заходу росіян, тому що вони не можуть імпортувати західне обладнання. А китайці тут допомогти їм не зможуть, тому що газово, це, ну, це тільки за, нафтосервісні компанії це роблять. І от удари по особливо нафтопереробним підприємствам, навіть питання не в полі бою, а знищення інфраструктури, яка підтримує війну, тому що без продуктів переробки нафти якось вести війну досить важко буде, і може призвести до суттєвого послаблення в дійсності Російської Федерації. Це стосується і нафтопереробних заводів. До речі, нещодавно в «Комерсанті» була замітка про те, що завод «Лукойла», який знаходиться в Підмосков'ї, він скоротив якраз переробку нафти, в тому числі через те, що почалася поломки обладнання, а вони не можуть цього.
Ну, там одна з крекінгових установок просто вийшла з ладу, вона була імпортна, і зараз замістити її чимось російським неможливо, бо його не існує.
Так.
Захід не продасть, і, відповідно, на п'ятдесят відсотків виробництво впало.
І так, а, ну, не просто не продасть, це неможливо, навіть китайці не можуть тут замінити, і неможливо е, імпортувати це обладнання. І це дуже слабка в дійсності точка в економіці Російської Федерації, тому що знищення, наприклад, ну, уявіть собі, двадцять безпілотників прилітає по ен пе зе, по, чи може більше, по всій, по, по всій європейській території е, Росії. Це створить критичну ситуацію в російській економіці, тому що це е, Не буде можливості забезпечувати в достатній мірі паливом і армію, і економіку Росії. І це дуже їхня слабка ланка. Ну, плюс у нас вже є досвід ударів теж по ен пе зе. По-моєму, десь три місяці тому в Краснодарському краї прилітали ес бе ушні дрони. А вони про це теж, як вони в таких випадках говорять, не приху-, знаєте, не спростовуємо, але не підтверджуємо, але прильоти були. А Краснодарський край – це дуже важлива е, така, такий кластер економіки Російської Федерації, тому що е, там це фактично третій такий по значимості після Санкт-Петербургу і е, Москви, тому що там іде активна, в тому числі зовнішня економічна діяльність через порти Новоросійська, а це інша критична точка для росіян. Бо знищення, наприклад, нафтотерміналів в Новоросійську, це створить величезні проблеми для російської економіки, тому що фактично через порти Новоросійська проходить від тридцяти до сорока відсотків взагалі зовнішньої економічної діяльності росіян, бо у них не так багато портів, які є з гарною логістикою і а, не замерзають. От Балтійські порти, вони можуть замерзати, а чорноморські порти, ну там зовсім такі критичні температури повинні бути. І це, якщо повертатися до теоретичного перемовного процесу, все рівно будь-які війни закінчуються перемовинами, а вони створять, от в перемовинах це називається важіль, чи є у України важіль, вагомий важіль тиску на Росію? Є. А от знищення оцієї нафтової, газової інфраструктури, це і б'є і по їх експортних, в тому числі, доходах, які поки що існують, і знищують саму інфраструктуру функціонування російської економіки. А це, це те, що потрібно Україні для того, щоб і створювати передумови, і сильно послаблювати російську армію.
А, ну так, але росіяни, наскільки я бачу їхню, пробачте, деволюцію, я не можу це назвати еволюцією, це зміни в зворотньому боці від, від розвитку. По-перше, їхній Верховний суд прирівняв використання фемінітивів взагалі до участі в ел ге бе те-двіженні. Тобто, якщо ти кажеш е, не лікар, а лікарка, все, значить, ти виступаєш за ел ге бе те. Якщо ти кажеш не вчитель, а вчителька, ну, не вчитель Марія Петрівна, а вчителька Марія Петрівна, ти теж уже ел ге бе те. Це дуже дивне рішення, але друге рішення ще цікавіше. Вже лунають пропозиції, причому на головних, на головних інформаційних майданчиках, на оцих пропагандистських телевізійних шоу, які транслюються на всю країну, вже там якісь депутати Пропонують відновлювати ГУЛАГ і відновлювати смертну кару. Вони рухаються в напрямку взагалі там того, щоб стати Північною Кореєю, загнати всіх незадоволених у ГУЛАГи. Ну це ж теж вихід для них.
Ну, знаєте, що, що, що не роблять росіяни, все рівно виходить концтабір. А, ну, у, у них є, знаєте, робоча матриця, яка вони думають, що вона працює. В принципі, вона може спрацювати, тому що взагалі російська влада зараз якраз а, веде таку політику щодо такої а, побудови а, в Росії північно-корейського сценарію. А, і це має як, ну і, ну і може вийти. Тут може вийти, і, на жаль, це коли йде така, знаєте, мобілізована країна, вона все рівно залишається дуже небезпечною для е, своїх сусідів. Тому не слід недооцінювати те, що вони роблять, тому що я не виключаю, що е, скоро вони підуть на націоналізацію взагалі всієї промисловості для того, щоб піти, щоб все працювало на армію, тому теж не слід недооцінювати те, що вони роблять. От. А стосовно фемінітивів і все, що вони зараз говорять, ну це більш така довга гра, вона на як на внутрішню, так і на зовнішню аудиторію. А Росія, от, ну от чому симпатизують часто в Росії деякі кола на Заході? Тому що а, вона е, намагається, намагається зіграти таку роль консервативного, крайне консервативного центру. А, а це подобається багатьом країнам і глобального півдня, це подобається багатьом колам, в тому числі на Заході. А, отака крайня, крайня консервативність, як вони висловлюють. Тому тут не слід теж недооцінювати росіян, що вони роблять. Вони, це довга їхня стратегія, вони намагаються якраз зайняти цю нішу для того, щоб сподобатись багатьом країнам і в Латинській Америці, і там, наприклад, Близького Сходу, Китай і інші країни. Тому вони прямують в цьому напрямку, але це все загальні пазли політики, яка полягає в тому, що росіяни серйозно налаштовані на виграші у війні проти України і потім вже в атаці на НАТО, тому що мобілізована країна все ж таки вона спроможна атакувати і має великі шанси на виграш, якщо вчасно її не зупинити. Але, як я вам сказав, у них є дуже слабкі місця, і от якраз ось нафтогазова інфраструктура, тому що вони не зможуть прикрити системи протиповітряної оборони всю нафтогазову інфраструктуру. Це от їхнє, знаєте, як в російських народних казках, а де знаходиться смерть Кащея? А смерть Кащея якраз знаходиться а, в яйці.
В бочці нафти.
Так, я от і в, знаєте, на голці, яка знаходиться в яйці, яка знаходиться в кашці, ну і далі, і далі, отак от по цьому, а, по, по цій казці. А якраз оця голка, вона це нафтогазова інфраструктура на даному етапі, це в першу чергу, я вважаю, нафтопереробка. Тому що з цим у них в дійсності великі проблеми, як і з іншою нафтогазовою інфраструктурою, яка критично залежить від західних технологій. Тому що, ну, зброю, зброю, от вони можуть організувати паралельний імпорт, тому що часто у нас згадують, що у них в ракетах є а, західні компоненти. Проблема в тому, що ті західні компоненти, які ми бачимо перелік, вони, в принципі, не є таємними, так, і їх фактично на відкритому ринку можна купити. Це раз, і, по-друге, імпортувати в Росію, це два. Третє, вони не є великогабаритними. Ну, умовно кажучи, мікросхеми можна купити на відкритому ринку навіть у Сполучених Штатах Америки, через треті країни завести, і ти все рівно отримуєш зброю. А от крекінгову установку, крекінгову установку, щоб її привести, модернізувати чи інше, о, це вже дуже досить важко зробити. По-перше, це крупногабаритні, крупногабаритні товари. Для цього потрібно величезні, замовляти величезні, в тому числі і контейнери, і провозити це, і нафта, газов.
Ну, тобто це не сховаєш.
Так, це не сховаєш, це важко буде зробити.
Добре, ну і ще одна штука, дуже важлива тепер уже європейська частина міжнародної співпраці України. Анонсована зустріч прем'єр-міністра України Шмигаля зі своїм словацьким колегою Робертом Фіцо. Зустріч має відбутися ось за три дні в Ужгороді. Значить, Фіцо назвав цю зустріч потенційно цікавою, але чомусь зазначив, що українська сторона не хоче прес-конференції. А після цього моментально сказав, що буде до останнього блокувати членство України в НАТО, оскільки це означатиме початок Третьої світової війни. По суті, про російсько-українську війну вже говорять багато як про частину цієї великої Третьої світової, а деякі кажуть, що це вже взагалі четверта, тому що Третя світова холодна війна, Росія її програла. Зараз, типу, триває четверта. Сперечатися з тим, третя чи четверта, не наша справа, але оця боязнь Третьої світової війни, ну і позиція пана Фіцо, навіщо тоді зустрічатися з українським прем'єром, якщо далі, ну, тільки розказувати, що ми будемо все блокувати?
Ну, ознаки розго... того, що починається вже світова війна, є, тому що в війні в Україні вже фактично відкрито беруть участь Іран, відкрито бере участь Північна Корея, приховано бере участь Китай, тому ці ознаки мають місце. Але стосовно Словаччини, я вважаю, що Словаччина не, не там не така безнадійна ситуація, як, наприклад, в Угорщині, тому що в Словаччині немає а, підґрунтя такого. Словаччина все ж таки не є реваншистською країною, як, наприклад, Угорщина. А, до речі, Угорщина вважає Словаччину теж частиною своєї, своєї королівства.
Великої Угорщини, як вони це називають, да, і хотіли би повернути.
Так, так, так. І у них І у них конфлікти теж з угорською меншиною. Я пам'ятаю, були там теж конфлікти, коли міністр іноземних справ Сіярто приїжджав до Словаччини як до себе вдома, начебто не попереджаючи навіть офіційні влади Словаччини. Тому я вважаю, що зі словаками слід вести перемовини. Це раз. І по-друге, ну пан Фіцо зараз говорить одне, але чи буде пан Фіцо, наприклад, через два роки, через три роки? Це, це, це друга позиція, тому, звичайно, що з ними слід проводити перемовини. Пан Фіцо багато буде говорити, але насправді він же не забороняє, наприклад, транзит через Словаччину військових вантажів, так? Він не забороняє, в принципі, виконання контрактів щодо забезпечення Україною словацькою зброєю, тому що його з'їдять свої ж самі виборці, бо це робочі місця. Тому у Словаччини там більше буде розмов, ніж справжніх, справжніх дій, і немає, як я вам говорив, такого історичного підґрунтя і немає оцих реваншистських настроїв, які існують в Угорщині. А вони існують ще з тисяча дев'ятсот двадцятого року. Більш того, Угорщина, наприклад, у Другу світову війну вступила через те, що Гітлер пообіцяв їм повернути а, території історичної, а, історичної якраз Угорщини, як вони вважають.
Ну, тобто угорці вже мають великий досвід ставати не на той бік історії.
Тому тут
Подивимось, як ситуація виглядатиме далі. Політичний експерт Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку.